Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу творчу роботу. Домашнє завдання. Довго він у мене вже лежить. Оце тільки рішився я його доробити і показати. Так, це редуктор МТ чи Дніпро. Ну, я не знаю модифікації. Узяв на металі. Мені потрібен вугловий редуктор, але щоб він був тоненький. Це на бункер, новий бункер на щепу. Буде круглий бункер із пружинами. І треба такий редуктор. Так, покрутився я, подивився, вони всі, ну, всі дуже товсті. І впав око в мене на отакий редуктор. Привіз я його, розібрав. Ну, коротше, ригатіна ще та. Ці подшипники наборні, коротше, воно там сипеться, все шатається. У мене задача була, щоб на закритих підшипниках його зробити, щоб, ну, не обслуговувати. Сюди літольчику тубус набив. Подшипнички всі закриті, перемазані. Полистав, подивився, в принципі, підшипнички всі є. Так. Замість отого гольчатого, що там був, отакий. Ну, розміри не такі, ну принцип такий самий. Все воно, коротше, красиве, все воно буде працювати. Бо того спитав рідного, то він, що космос коштує, що виконання в нього ж не айс. Так, отакий замовив. Сюди теж підійшов двохрядний шариковий, він упорний йде. Якраз по розмірах підобрав. Як я шукаю по розмірах? Найшов подшипник такий, як, ну, мені надо, наприклад, двохрядний упорний. І воно ж висвічується в гуглі якийсь там розмір. І потім дивлюсь там, наприклад, хай буде 6603. Якийсь подшипник з якимись розмірами. І дивишся, в яку сторону, і набирає 6601, 660. Вони там відповідають оті цифри, напевно, за модифікацію, а вже розміри. І тоді шукаємо розміри такі, як треба, якщо вони існують. І замовляємо підшипничок. Так, туди двохрядний упорний. Сюди тоді закручується штатня оця гільза з лівою різьбою, що держить підшипник. І сюди буде сальник вже під Не знаю, якщо буде з поворотом, то буде хрестовина. Якщо без поворота, то просто буде рівний вал і на нього сальник. Та хоча сальник тут уже й не треба, напевно, що. Там подшипник закритий, вже ж все. Ну, подивлюсь, може, щоб пилюка туди не набивалася. Тепер саме складне було з оцією планетаркою. Тут стоїть подшипник із кондиціонера. Japan. Він тонесенький, бо тут тіло вже нема куди сильно розточувати. І треба було по габаритах, сильно він маленький. Він йде роликовий. І в нього отакий, ну, тоненький він, скажімо так. На кондиціонерах вони йдуть. Не знаю, з якої машини, я теж по розмірах знайшов, який мені треба, 40 на 57. Так, тут розточив трошки свободніше, бо мені ж треба його вставляти для регулювання, вставляти, витягувати, щоб не стукати ніде нічого. Тут буде ще один підшипничок. Так, вставляється. Ну і, в принципі, отакий зазор буде. Витягує його, проточував, щоб воно туди сіло, разів 4 або 5 потрошку. Зворотніми кулачками зажимав за планетарку і потихеньку знімав підшипник. І, ну, я думаю, що буде good. Буде good. Тут, як я його розбирав, то воно тут все отако ходором ходило, і він же ж робив. А це буде, як воно буде крутитися там 10 обертів у хвилину, то я думаю, що буде пісня. Так. Тут стояв під упор. Ну, він не упорний. 207 звичайний, хоча він працює на упор. Туди ж його планетарка віддавлює і, в принципі, його нагружає. Буде стояти отакий підсилений. Той у нас, я не знаю, міліметрів 15, а цей, мабуть, 20. І все, і він тепер сюди заходить. Кришка його придаве. І буде отакий чудовенний редуктор. Довго я збирався, звісно, до нього підійти. Не знав, як його зажати, як проточити. Ну, в принципі, все вийшло. Тепер літольчику туди напхаю, прокладочка, і можна буде виготовляти вже сам бункер. Все, пишемо коментарі. Всім пока.